Триває турнір першої шістки команд у жіночій лізі чемпіонату України з баскетболу. Чергові матчі відбулись двадцять першого лютого. У цей день одеський «Інтерхім» СДЮСШОР імені Бориса Літвака зустрівся вдома з вінницькими блискавками. Ні для кого не є таємницею, що команди-учасниці другого етапу змагань можна умовно поділити на першу та другу трійки. «Динамо», «Інтерхім» та «Франківськ» швидше за усе визначать між собою чемпіона та призерів національної першості. Решта змагається за місце у півфінальній серії плей-офф та за будь-якої нагоди намагається дати бій лідерам. Так, блискавки двадцять першого січня у Вінниці попсували нерви Франківську, хоча все одно поступилися з рахунком шістдесят сім вісімдесят. Натомість у одеситок вже котру гру поспіль були проблеми з влучністю на початку матчів. Отже, цього разу Ірина Щепакіна вивела своїх підопічних розминатися більш ніж за годину до початку гри. Можливо, це й принесло свої плоди, принаймні першу чверть господарки паркету виграли з рахунком сімнадцять одинадцять. Втім, довгий час вінницька команда не відпускала «Інтерхім» у відрив та трималася на відстані у десять-п'ятнадцять очок. Після тридцяти хвилин гри одеситки вигравали з рахунком п'ятдесят чотири тридцять вісім. Але останню чверть «Інтерхім» провів більш потужно двадцять чотири п'ятнадцять та виграв з загальним рахунком сімдесят вісім п'ятдесят три. Особливо відчутною була перевага одеситок у грі під щитами. Загалом «Інтерхім» зібрав шістдесят два відскоки проти шістнадцяти у гостей. Серед вінничанок найбільший доробок у активі Ірини Никопорець чотирнадцять очок та Вікторії Ільчишиної тринадцять балів. Кращі показники у стані переможців мають Катерина Ковальова двадцять одне очко та вісім підбирань та Ольга Борисенко двадцять очок та дев'ять підбирань. Також можна відзначити гру Аліси Сиромятникової, яка після тривалої перерви у тренуваннях знову починає набирати свою кращу форму. У протистоянні з блискавками Аліса набрала шість очок, зробила дев'ять підбирань та чотири результативні передачі.
Мы пытались начать как-то по-новому, не так, как последние игры, потому что, если вы видели, мы начинали с нуля, а потом догоняли. Поэтому тренер решила раньше нас размять, мы пришли заранее, как бы разминались и на игру вышли уже более настроены. Но как бы все равно было где-то усталость чувствовалась.
Ну, в общем-то, большую часть игры разница составляла где-то десять пунктов, чуть-чуть больше, только под конец как бы удалось немножко оторваться.
Да, никак не могли оторваться, очень хотелось сделать этот зазор, чтобы потом чуть-чуть расслабиться, но, к сожалению, игра вот навязала нам такую вот борьбу немножко.
Ну, не секрет, что это не самый сильный соперник шестерки. Вот у вас еще одна игра, можно сказать, такая полу, полусильная, а потом уже опять «Динамо» и Франковск. Как готовы вообще девочки уже к этим играм?
Мы к каждой игре готовимся, вне зависимости от того, «Динамо» это или «Винница», то есть у нас стоит задача побеждать, несмотря ни на что.
Как ты считаешь, ты уже вспомнила старые связи в команде, вот получаются комбинации какие-то?
Ну, могу сказать, что особо и не забывала. Понадобилось немножко времени физическую восстановить форму. Вот. А так, в принципе, да, девочки меня понимают, это хорошо.
Приятно, очень приятно играть с такой сильной, хорошей командой, сбалансированной во всех линиях. Э, накатанная команда, команда э, чистенькая, как говорится в баскетболе. Вот, приятно, очень приятно. И тем более, тем более, что м, отступать Интерхиму некуда, они борются за звание чемпиона Украины. Вот, э, заслуженно победили, безусловно. Вот. Что касается нашей команды, мы сделали все возможное. Конечно, мы полностью проиграли в росте съем и на чужом, и на своем кольце, но что сделаешь, будем работать над подбором высокорослых игр- игрочков. Вот. И будем дальше, надеюсь, прогрессировать, тем более, что э, вот эти шесть команд, которые э, играют сейчас в первой шестерке, они, ну, приблизительно одного уровня и, э, так сказать, приятно находиться в этой компании.
Також двадцять першого лютого столичне «Динамо» у Києві здобуло перемогу над Франківськом з рахунком дев'яносто три п'ятдесят шість. Наразі усі команди першої шістки провели по шість матчів. дванадцять очок має «Динамо», у «Інтерхіму» одинадцять та десять у Франківську. Свою наступну гру одеситки проведуть восьмого березня також у рідному залі СДЮСШОР імені Бориса Літвака проти клубу «Сузір'я» з Рівного.